І так як я професійний фотограф, другий дубль, привіт. Сьогодні зміна вже закінчилась. І так то ми забираємо додому. Зустрінемося пізніше.
Każdy piątek i sobotę w miesiącu pracuję.
Dyskontowe, a na przykład jaja. Teraz jaja z chowu ściółkowego od Kokoszki. Rozmiar M, opakowanie dwadzieścia sztuk, kosztuje jedynie trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. siedemnaście procent taniej, tak po prostu. A sok sto procent jabłko Tymbark, opakowanie
Zamknięta. Prosimy o kierowanie się do otwartej kasy.
Привіт! Привіт! Новий лайфхак. Як економити і продукти, і миття посуди. Йти на обід до мами. У нас на обід курочка і салат. Чіткість треба навести. Ярослав Стефанович, прошу не приставати. Так ми. Зустрінемося вдома на вечерю. Всім хорошого дня. Привіт. Я вже вдома, трошки віддихнула. Так, в мене тут розпаковка. Приблизно разом. Тут в мене водичка. Приблизно тут є скільки тут? двадцять два злоти шістдесят два гроша. У мене лишилось п'ятдесят, двадцять два, двадцять сім з копійками злотих мені в мене залишилось. Що ми купили? Купила я ковбаску на бутерброди на сніданок три злотих дев'ять копійок. То без акції, без переоцінки, тут така ковбаса. Дешевше, ніж, як то називається, цибуля. Тут маю кетчуп три п'ятдесят вісім.
Купила, відкрила вже. А що купила? Бачите, яка ціна. Тому і купила. три шістдесят один, тут маємо пів кілограма, навіть трошки більше, але не рахуємо. А тут чотириста п'ятдесят три грами. Будемо думати, що маємо кілограм. Маємо, то завтра поїдемо на дачу, собі на вогні зажаримо. Буде гриль. І якраз свою м'яту посаджу зі смітника і базилі. То у нас така закупка на два. А, ще що тут? Ще ми ходили до мами на обід і купляли морозиво. Бачите, тут є морозиво. Один літр за сім злотих. Далі переходимо до смітника і безкоштовного. То з мого магазину. Хліба сьогодні не залишилося, взяла булочок різних. То, наприклад, Твікс, чиабата з оливками, фітнес. <clears throat> Далі ще, ще одні булочки білі. Така зірка міні, маленька. Ну да. То тільки я так вмію говорити, говорити і на паузу поставити. Але говорити і розписувати, то тільки я. Маю тут ще зі смітника три картоплинки. Ще в мене дві картоплинки лишилося з тої закупки першої моєї. І одна ще там лишилася, бо була в мене в рюкзаку. То буде в мене борщ. Банани маємо, цукіні, варкоч з рамбамбарем і міні такі французькі три з чоколадкою, салата, перець. Тут, як я вже казала, я двадцять два злотих стратила, буде двадцять чотири, бо ще візьму фасольку від себе до борщу. Зустрінемось на вечері. У мене вже готується борщ. Таке велике біле то є пор, я його просто потім заберу, бо мої дрібно не люблять його їсти. А тут я піджарюю перець дві штуки і один помідор. І ще дам кетчуп, приправу. Борщ, само собою, без м'яса. Є як є, нічого страшного, він буде смачненький. З при-, з приправ буде цукер, сіль, щоб щось не забула, оцет, паприка, суміш, кетчуп. Все, борщик у нас готовий на вечерю. Я з вершками. Чого з вершками? Бо сметани немає. А мої справжні виживальщики, вони не їдять борщ з сметаною. То маємо солодке до чаю. Ще половину варкоча залишила на завтра на сніданок. То хліб. Всім смачного і хорошого дня.
А, і ще що я хотіла сказати. Вікторія, ти прийшла до мене, так? А, смачно пахне. І хотіла сказати, залишилось мені коло двадцяти восьми злотих. Завтра побачимо, скільки продуктів маємо і ще що можемо купити.
Ого.
А борщу маю дуже багато, хватить до кінця вівторка або середи. Бачите, ціла каструля маємо.